Це вічна дилема аграрія. Агронома, аграрія, людини, яка зава- на... займається С Г. Що робити? Що робити? До сої ще є час. Тут, бачите, було покроплено. От спалилось майже все, після там останнього дощика десь п'ятнадцять міліметрів практично нічого не зійшло. Тут, в принципі, можна орати, файно, чисто. Земля ще не засохла. Показували дощі, вже не показує, вже показує, що буде засуха. Тут, де не покропив, бо були сидерати, вроді було чисто, не хочеться розмножувати оцей осот. Кропити знов не хочеться, бо, блін, десь не десь якісь сидерати є. Ще до сходять, є якась гірчичка, якась вон суданочка, бачите, стріляють рядочки. Небагато, бо не мав я на той момент багато сидератів. Ну і що робити? Що робити? Орати я би все зорав. Лишити, тут би щось виросло, там нічого.